Ми раді вас бачити на святі День олімпійського бігу. Нехай надовго залишиться в пам'яті цей чудовий день.
В нашій школі знову свято. Чути музику і сміх. На спортивнім святі нині ми вітаємо усіх.
Обіцяємо, що не буде ніхто нині сумувати. Всіх ми кличем разом з нами участь у змаганнях взяти.
Слово для відкриття надається директору нашої школи Солоду Івану Васильовичу.
Свято оголошую відкритим.
Почесне право внести олімпійський прапор надається кращим учням нашої школи.
Шановні діти, сьогодні до вас на спортивне свято прибули почесні і поважні гості. І дозвольте, я вам їх представлю. Це голова районної ради Дудник Наталя Павлівна, завідувач сектору у справах сім'ї, молоді та спорту Дорогань Володимир Петрович, голова районної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Стукало Петро Костянтинович і наші почесні поважні гості, ваш земляк, майстер спорту, чемпіон Радянського Союзу з легкої атлетики Микола Макарович Кожукін і олімпійський чемпіон з баскетболу Анатолій Іванович Поливода. І до слова я запрошую голову районної ради Дудник Наталію Павлівну.
Дорогі діти, дорогі гості сьогоднішнього свята, я хочу сказати, що мені надзвичайно приємно сьогодні бути у шанованих не тільки на Миргородщині, а й у всій Україні Великих Сорочинцях. Мені дуже приємно бачити, що олімпійський рух у вас відроджується. Я взагалі хочу відмітити, що олімпійський рух зародився на нашій планеті дуже давно, і він має свої спади і підйоми. І відрадно бачити, що якщо навіть покоління юне, зовсім молоде, займається олімпійськими видами спорту, значить, у нас в спорті існує відродження. Я бачу, що склад гостей підтверджує, гості не приїдуть ніколи, такі поважні, такої величини гості не приїдуть ніколи туди, де немає до кого їхати. Я бачу, що, очевидно, у вашій школі спортивний рух процвітає. Це показує ваш прекрасний вид кожного спортсмена, який є на сьогоднішньому святі. Я хочу побажати, щоб спорт став і вашим захопленням, і спорт став методом оздоровлення вашого тіла і вашого духу. Тому що у спорті не просто важливий результат, за скільки ви добіжите, якої ваги штангу ви піднімете, а у спорті перемагає не тіло, а воля до перемоги.
Тому я бажаю кожному з вас виплекати здоровий спортивний дух. Я бажаю, щоб ваші спортивні змагання стали теж здоровою конкуренцією і здоровим суперництвом, щоб ви змагалися між собою, але разом з тим переживали за спортивні досягнення один одного і підтримували один одного в змаганні. Я бажаю, щоб назва села Великі Сорочинці гриміла не тільки як ярмаркова і розважальна назва, а як і назва села, з якого вийшли ось такі поважні спортсмени, як шановні гості сьогоднішнього свята. Бажаю всім вам перемоги, бажаю вам спортивного завзяття і здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я вам і вашим вихователям. З святом!
До слова запрошується майстер спорту, чемпіон Радянського Союзу з легкої атлетики Микола Макарович Кожухін.
Спасибо, добрий день, діти. Сьогодні ми проводимо велике свято, Олімпійський день. І що це таке Олімпійський день? Це ми показуємо здоровий спосіб життя. Ви демонструєте свою красу, свою силу. Сьогодні ви захищаєте честь класу, школи. Завтра буде захищати честь села. І дуже успішно. Що таке олімпізм? Олімпізм є такий вислів «олімпійська сім'я». Сьогодні олімпійська сім'я нараховує більш як 200 держав світу. Ні одна організація не нараховує такої кількості держав. І ви являєтесь такою частиною цієї олімпійської сім'ї. Я вам бажаю здоров'я, щастя, успіхів і перемог на всіх змаганнях.
Приятно удивлен, когда меня пригласили повидаться с вами и сказать что-то более существенное, более конкретное. Тут говорили очень емко об организации всего. Я тоже участник двух олимпиад, и когда-то на олимпиаде шел вот по такому стадиону и испытывал большую гордость, когда по телу даже мурашки бегали, когда проходила делегация Советского Союза 450 человек, олимпийцев. И вот я сегодня стою перед вами и хочу сказать, что вот так вот, в такой позе, как вы сейчас вот находитесь, да, это поза вольная. Вы здесь, знаете, спорт. Вот даже я в свои 67 лет, видите, стараюсь, вот пример, знаете, парень Борцовская. Он стоит, знаете, это уже задатки великого спорта. А спорт, я открою вам такую тайну, очень обширный, очень объемный. Но есть самых главных три вида спорта, на котором зиждется наш спорт. Это залог, это фундамент. Вот чтобы дом построить, нужно заложить хороший фундамент. Тогда и дом будет хороший. Так вот, фундаментом являются три вида спорта. Кто знает, какие?
Футбол, баскетбол, волейбол.
Это гимнастика, первый вид спорта. Нужно уметь знать команды. Смирно, налево, направо. 180. Я сколько общаюсь с детьми, да, многие не знают даже элементарно в школе. Это легкая атлетика. Это мать. Это плавание. Поэтому я хочу, чтобы вы умели бегать, прыгать, плавать. Вот поднимите руки, кто с вас умеет плавать? Но если коснуться более глубоко, то плавать и держаться на воде – это разные понятия. Вы понимаете меня? Плавать нужно уметь и дышать, и плавать. Есть 4 вида, да. А мы все плаваем вот так вот, барахтаемся в воде. Поэтому плавать надо тоже, чтобы учили вас преподаватели. Поэтому три кита. А потом уже дальше идет что? Специализация. То есть виды спорта. Это и борьба, и бокс, и волейбол, и баскетбол. Вам понятно? Поэтому я хочу, чтобы вы сегодня вот в таком виде, как вы на линейке, да, ну стояли, более не менее показали хотя бы то, что у вас уже, как говорится, заложено генетикой. Вот. Это за компьютером можно там и сидя, и лежа, а здесь нужно все-таки иметь красивую, хорошую статуру. Вот. Поэтому я тоже <clears throat> очень приятно хочу сказать большое спасибо организаторам, главе администрации вашей, да, что нашли время. И вот сегодня солнечный день хороший, чтобы вы соревнования провели на хорошем уровне. Я тоже начинал с легкой атлетики. Даже в 5 классе, я уже рассказывал товарищам, прыгал в высоту 1,45 м. Ядро толкал почти 9 метров. То есть легкая атлетика – это основа. А дальше по жизни будете идти, я думаю, что кто-то из вас, может, сам деле достигнет хороших высот. Но олимпийцы – это вершина. Это сначала идет первенство вашей страны, города, области, Украины, потом первенство Европы, потом чемпионат мира. И все это вершает Олимпийские игры. Попасть даже на Олимпийские игры – это большая удача. Поэтому я вам всем желаю, чтобы ваша мечта, может быть, когда-нибудь и воплотилась.
І на цих змаганнях достойно виступили учні нашої школи, яких ви бачите сьогодні з олімпійським прапором. Кучеренко Назар зайняв друге місце. Привітаємо його аплодисментами. А Цис Жанна зайняла третє місце. Так що я бажаю вам нових спортивних успіхів, а гостям дякую за чудові вітання.
Грозное небо хмурится и сверкают Это батюшки или Муромца вышли биться ученики. Победу их ветры молятся, ждут их верные и венцы. Разгулялись добрые молодцы, распотешились молодцы. Это надо жить красиво, это надо жить раздольно. Богатырская наша сила, сила духа, сила воли. Богатырское наше правило, надо другу в беде помочь. Стоять в борьбе дело правое, сделай силушку превозмочь.
Сила, сила духа и сила воли.